На Волинь прибули тест-системи для виявлення вірусу мавпячої віспи. Про це повідомили у Волинському обласному центрі контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я. Команда фахівців обласного центру контролю та профілактики хвороб досліджуватиме зразки на виявлення даного вірусу у регіоні. За підтримки Всесвітньої організації з охорони здоров'я у області провели онлайн-підготовку фахівців епідеміологічного профілю та медичних працівників закладів охорони здоров'я з питань епіднагляду, діагностики та профілактики віспи мавп. Лабораторія має необхідне сучасне обладнання, укомплектована навченими кадрами. Зазначимо, віспу мавп характеризують як захворювання, яке передається від тварини до людини. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, у понад 90 країн світу зареєстрували більше 40 тисяч випадків захворювання на мавпячу віспу. 12 людей через хворобу померли.